Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні приготуємо смачну кабачкову намазку. Отож, нам потрібно буде 2 кабачки, цибулька, спеції та морква. Цибульку нарізаємо на дрібні кубики, моркву тремо на дрібній терці, а кабачки нарізаємо ось такими кубиками. Кабачки можна не чистити і не забирати від них насіння. На сковорідку з вищими сторонами наливаємо олію і смажимо цибулю. Приблизно 1-2 хвилини, щоб цибуля стала напівпрозора. До нашої цибулі додаємо моркву. Це все гарно перемішуємо і додаємо ще трішки олії для того, щоб все гарно просмажилось і нічого не підгоріло. Солимо, перчимо, тушкуємо до готовності. Після того, як все протушкувалося, додаємо наші кабачки. Чому я казала, щоб сковорідка була з більшими краями? Це для того, щоб нічого у нас з сковорідки не випадало. Отож, все гарно перемішуємо і тушкуємо під кришкою приблизно 10-12 хвилин. Потрібно ці 10-12 хвилин час від часу відкривати кришку і все гарно помішувати, щоб нічого у вас не пригоріло. Додаєте спеції, сіль, перець, сухий часник, паприку, всі, які ви любите. Ще раз гарно перемішуємо і залишаємо тушкуватися вже без кришки приблизно на 2-3 хвилинки, щоб зайва волога зійшла. Але при цьому все ретельно помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Знімаємо з вогню і ставимо кабачки остигати приблизно на годину-дві. Тепер нарізаємо кріп, нарізаємо плавлений сирок, також може бути зелень різна, яка вам до вподоби. У чашу блендера виставляємо нашу суміш з кабачком, половину, потім рівномірно розподіляємо плавлений сир, кріп і знову наверх суміш з кабачка, яка у нас залишилась. Це ми робимо для того, щоб все гарно перемішалося. Але якщо ви не хочете так робити, як я, то ви можете все скидати зараз, і так також буде. Все добре. Якщо в блендері все добре не перемішалося, в чаші блендера все гарно перемішуємо, великі кубики на серединку згортаємо і все ще раз перемішуємо у нашій чаші блендера.
Після того беремо хлібчик, можемо його підсмажити трішки на сухій сковороді, щоб він був хрусткий зі скоринкою. І намащуємо нашу намазку. Повірте, це дуже-дуже смачно. Така закуска може навіть підійти до святкового столу. Ну що ж, мої любі друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, поставте нам свої лайки, а якщо ж хтось його робив, то скидайте нам свої фото. Смачного і дякуємо за увагу!